Як ви бачите, що зі мною все добре, а чоловік в тяжкому стані в реанімації, має пошкоджений хребет.
Розкажіть, власне, про ніч, е, коли стався е, удар, де ви були,
Е, ну, ми перебували тут в квартирі. Ну, я, власне, от чому я не, не пошкоджена, бо я була от між двома стінами, а чоловік то чомусь пішов в кухню, і його так ударною тою хвилею відкинуло і пошкодило йому, ну, поріз мав дуже глибокий на лиці і перелом хребта мав.
що було далі, е, чи була пожежа, як ви вибирались?
Е, дивіться, пожежа була, от, фактично, от бачите, в квартирі навпроти. Е, двері, після удару то двері були вибиті в мене, і я зразу, в мене, я зразу побачила, от, що вогонь е, на сходовій клітинці, ми хотіли вибратися сходами. Е, бо чоловік в мене лежав отут е, в цьому коридорі, то я його підняла, і оскільки в нього перелом хребта, але не пошкоджений, от так же мені лікар сказав, спинний мозок і там нерви, то він зміг ходити ще на адреналіні. І там вогонь, в одній сюди, тут вогонь. Одним словом, всюди був вогонь і видимість нульова. То ми, я мала мобільний телефон, підсвічувала. На лоджії теж, тому що всі перші поверхи горіли. От, і тоді ми в дитячій, я побачила через вікно, ну теж я там ще тушила, в мене в кімнаті горіло, е, побачила, що хлопці драбину несуть. Це фактично був зять нашої сусідки, от, е, навпроти квартири. І я покликала, щоб вони рятувати, рятуйте, рятуйте. Він мені приставив цю драбину, це будівельна, будівельників цей. І ми з чоловіком так самотужки вибралися по драбині вниз, тому що тут все було в вогні, неможливо було вибратися.
Зараз в якому стані квартира, що робите, який взагалі у вас стан?
Ну, квартира моєму, ну, як ви самі бачите, ну, вона не згоріла в мене, тому що вогню тут не було, тільки там в порозі. Е, ну, меблі пошкоджені, так більш-менш речі є.
А який у вас зараз стан?
Ну, у мене нормальний стан. Вчора то я там на кис... киснем трошки дихала, цей, а так, оскільки я взагалі не пошкоджена, то, то в мене нормальний стан.
Ще скажіть, можливо, вам потрібна якась допомога, збір якийсь відкритий?
Ні, в мене дочки, дякувати Богу, там відкрили збір, то там наші родичі, друзі. Я дякую їм, що вони так відгукнулися на таку біду нашу, то нам допомагають.
Маєте де жити?
Так, в доньки.
Що зараз робите?
Ми зараз збираємо скло, виносимо там пошкоджені речі на сміття, там уцілілі речі, то ми вже винесли, на дачу вивеземо. От, ну таким.
Що кажуть рятувальники? Тут вже неможливо буде проживати, чи якась
Ні, ще, ще з нами ніхто нічого не говорив. Прибираючи кімнату, побачили осколок, який застряг від ракети, власне, від ракети. Один осколок знайшли е, пожарники в кухні, то вони вже забрали його. А от ми тільки що побачили оцей один, ще один осколочок.